Великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене неділя, і це відео вийде в понеділок вранці, у мене пізній вечір неділі. Я хочу показати над тим, що, над чим, точніше, я працювала два тижні. В мене відео не виходило такого плану, тобто це відео не має ніякого, ніякої корисної інформації. Так, я просто покажу, що я зв'язала, що в мене в'яжеться і над чим я хочу працювати у майбутньому. У мене є дві готові роботи, але вони невеличкі. Давайте ми з вами розпочнемо зараз з готових робіт. І потім я покажу, над чим я працювала ці два тижні. Результати в мене, звісно, невеликі, але як є. Так, як є, просувається зі швидкістю черепашки, але це, так як в мене був спільний проєкт «В'яжемо шапку п'ять за п'ять», то я вважаю, що це доволі непогані результати, але, ну, чесно, хотілося б краще. Так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною і приємного перегляду. Так, перша, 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 перші, перша із готових робіт – це в мене є шкарпетки. Хто зі мною давно, ті знають, що я приймала, у, приймаю участь у спільному проєкті. Зараз хвилинку, я припідніму вас трохи. Я приймала участь у спільному проєкті «Шкарпеткова корзинка». Чому приймала? Тому що в мене відео не виходили довольно певний проміжок часу, і ну, я розумію, що показувати маленьке відео, коротеньке відео про те, що я зв'язала там три рядочки, так, я не бачу сенсу, тому я, Оксанко, якщо ти мене дивишся, я, ну, даю дозвіл <laughs> на видалення мене із списку, тому що, ну, мені потрібно, як, як то кажуть, вибирати, або я в'яжу шкарпетки, або я в'яжу, просуваю інші речі, тому що, як би це банально не звучало, але в мене немає досталь часу для в'язання своїх процесів, своїх проєктів, яких у мене немало.
Тому якось так. Ці шкарпетки у мене зв'язані з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Хто зі мною давно, ті знають, що я не завжди любила, не то, що я не любила, я не розуміла е, сенсу шкарпеткової пряжі, тому що, ну, яка різниця, з якої в'язати шкарпетки, так? Головне, щоб ногам було тепло, комфортно і добре. Але коли я спробувала шкарпеткову пряжу, я в неї закохалася, я не бачу зараз шкарпетки з іншої якоїсь пряжі, я бачу тільки її зі спеціалізованої пряжі, яка дійсно підходить для шкарпеток, вони виходять дуже файні, комфортні. Зараз у нас така погода, що не завжди буває на вулиці тепло, хоч навіть сонечко пригріває, але воно, виглядає, але воно не гріє. Тобто ми зараз з чоловіком, ходячи на роботу, вдягаємо тепленькі ці такі шкарпеточки в взуття. Тобто на тепле взуття ще, ну, якби не сезон, так? А в, в демисезонні ботиночки такі весняні, осінні, це саме класна річ, тому, ну, дуже-дуже, хто ще не, не пробував цю пряжу, так, вона взлетіла в ціні, але я, ну, я можу рекомендувати сміло. У мене навіть є відео, про, я розповідаю про свою улюблену пряжу для шкарпеток. В мене була незадовго до війни велика закупівля шкарпеткової пряжі, і, чесно кажучи, дивлячись на свій, на свою поличку з пряжею, яка в мене залишилась, то знатно вона так поменшала, хоча я не так часто і не так багато в'яжу, але в мене є ще залишки, тому я буду потихеньку їх в'язати. Хочу трошечки зробити такий, не знаю, як правильно сказати, але переосмислити, передивитися своє в'язання. Я хочу зняти, якщо вам це буде, звісно, цікаво, хочу зняти відео про всі-всі-всі свої в'язані, ну, так, в принципі, в'язані, про всі свої проекти, не тільки літні, зимові. У мене їх, якщо я не помиляюся, цілих чотирнадцять штук, із них два пледи, один тепленький, один літній. Ну, напишіть мені в коментарях, було б вам це цікаво подивитися. Було б вам би цікаво подивитися на всі мої проекти, які в мене є. Я розумію, що до літа ще як до Києва рачки, але, ну, як є. Тобто, готова одна робота – це шкарпетки, це не така велика вона, але вона в мене є.
Так, далі. Готова робота номер два. Це зв'язана вона ось нещодавно. Чоловік її вже два, два рази вигуляв, тобто вона вже випрана, прала я її вручну, сохла вона, ну, звичайно, доволі таки не, немало. Але це шапочка, це чоловіча шапочка. Щоб сказати, що я в перший раз таку шапочку в'яжу, ні, але, ви знаєте, я зловила себе на думці, чим далі я, чим, як, як правильно вам сформулювати, чим довше я в'яжу, тим в мене виходять дуже такі цікаві речі. Я чим, чим далі в'яжу, тим бачу рост, ріст свого, своєї майстерності. Чому я так кажу? Тому що у мене є шапочка, яку я в'язала ще на, ну, напередодні, як тільки починала в'язати, я в'язала їх зшивними. В мене я не могла, як то кажуть, догодити чоловіку у в'язанні шапки. Тобто в мене були різні шапки і товстою пряжею, і з тоненької пряжі, і резиночка, і ну що я тільки не видумувала, але ось ця шапка зайшла йому на ура, він дуже задоволений, він каже, що я вдягнув шапочку, і в мене, каже, таке відчуття, що на голові немає нічого. Тобто це є дуже-дуже класно. Пряжа це у мене бобінна пряжа, я в'язала її у два складення, я купувала її в Оксаночки Левчук. Посилання на магазин і на інстаграм Оксанки я залишу, звертайтеся. В неї оновлення асортименту раз на два тижні. Вона перед тим, як замовляти пряжу, скидує, як, що можна замовити. Ну, знаєте, як то кажуть, вона не замовляє те, що їй, наприклад, хочеться. Вона е, спілкується з покупцями, тобто вона дає вибір, хто б яку пряжу хотів замовити. Робить закупочку. Я знаю, що в неї є ангорка, в неї є бобінний мериносик, тому ласкаво запрошую до неї на сайт, замовляйте, доставка, все оперативно, написали, Оксанка змотала, ну, тобто я дуже задоволена, побільше б було таких би продавців пряжі. Так, хочу ще показати стосовно пряжі. Я в'язала зразочок, і коли я купув, викладала відео про покупочку пряжі, в мене цей зразочок був не випраний. Тобто я показувала, я його зв'язала, зразу сіла знімати відео, тобто він в мене був до прання. І так вийшло, що я не знімала два тижні так, відео такого формату. І в мене цей зразочок, в мене донька його хотіла собі пристроїти собі, але я їй не дозволила, тому що я їй сказала, я зніму відео, тоді я тобі віддам. Це та сама пряжа, яку я в'язала шкарпетки, але в одне складення. Зараз я візьму саму бобіночку і повернусь до вас. Так, дивіться, я повернулася. Ось ця пряжа, з якої я в'язала сину шапочку. І точно така, точнісінько така сама синя. Тобто вони однакові, так, але різний в них колір. І що хочу я вам показати, я наскільки здивована, я знаю, що бобінна пряжа має таку властивість, але е, мій досвід бобінної пряжі, ну, якби не дуже великий, але я не дуже була задоволена цією пряжею, так, тому що вона в мене, ну, брати ось цю, за яку я коли розповідала, що вона не, не має цього ефекту, як має ось ця. Дивіться, це ниточка, ось з бобіночки я положила, так, а це ниточка після прання. Подивіться, як вона розпушилася. Це зовсім-зовсім інше діло. Петлі вирівнялися. Я казала на відео про покупочку, так, що резиночка держить. Ну, ось тут, ось тут вона держить. І вона держить доволі класно. Це воно зв'язано в дві нитки, тут дві, двійний такий відворотик. Тобто, я сміло можу сказати, що зразу я глянула, не держить. Але коли я почала в'язати шапочку, я впевнилася в тому, що воно резиночку держить, вона в одну ниточку доволі-доволі класно. Тому, якщо вам хочеться таке легесеньке полотно, так, у мене є декілька задумок, але це буде трошечки згодом пізніше. Вона, бачите, вона розкрилася, вона дійсно шикардосна. Вона, ну, не знаю, я е, готова, <laughs> були, були б у мене такі можливості, я б, напевно, скупила б усю таку пряжу і перейшла б чисто на бобіну, тому що я не була фанатом, дуже великим таким фанатом, але ця пряжа покорила моє серце і я, ну, дуже-дуже за нею задоволена.
Так, їдемо далі. Що в мене ще на спицях, що я почала в'язати? Завершився наша, наш спільний проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», але в мене є, ну, це не замовлення, це швидше подарунок для своєї е, напарниці. Е, я працюю з дівчинкою, яка е, ну, полюбляє, вона в'яже тільки гачком, але ну, в неї в'язання не йде, як в мене. Так? Я, ну, от, наприклад, приходжу з дня, я в'яжу, коли в мене є можливість, вільна хвилинка, я сідаю і в'яжу. Тобто я не бачу свого вільного часу без в'язання. В неї ні, в неї більше переважає вишивка, вона вишиває бісером. І я коли зв'язала, в мене був мій комплект, тобто шапочка і, і ось ці варіжки. Ми йшли разом додому, я їх одягла, вона каже, о, такі, каже, цікаві этот, ну, трансформери, каже, я таких, ну, в магазині не бачила. Можливо, я помиляюся, можливо, вона просто дійсно їх не бачила. Але вона натякнула на те, щоб хотіла собі такі трансформери, трансформери. І вияснив, що їй в кінці листопада день народження, я вирішила зробити такий невеличкий подаруночок і зв'язати ці шкарпетки. Що мені ці шкарпетки не дають спокою? Зв'язати ці варежки-трансформери та зробити такий невеличкий подарунок. І плюс до того зняти майстер-клас. Я обіцяла зняти майстер-клас на такі шкарпетки. Та що ж таке, що ж в мене сьогодні шкарпетки, мені, мене <laughs> згадують мене шкарпетки на такі варежки-трансформери. Так, ниточка доволі така специфічна, вона червона, але я думаю, я буду, не, не буде ніякої складності для того, щоб відтворити ще одні варежки. Я думаю, не буде складності, я буду проговорювати кожен ряд, тому якщо вам цікаво, готуйте ниточку, готуйте спиці. Спи, ниточка, можна ниточку використовувати на сто грам триста сімдесят п'ять метрів або на сто грам чотириста метрів, не більше і не менше. Ну, а там уже ви можете робити такі варіації стосовно своєї плотності в'язання. Це мені плотність зайшла, все класно, все, все добре, і ну, я дуже задоволена. Це також бобінна ниточка, в яку я купувала в Оксанки. Я в'яжу її в чотири складання. Вона трошечки тонша за цю пряжу, яка ось ця з останньої закупочки. Бачите? Тобто вона відрізняється, але Я також нею задоволена, вона мені дуже-дуже також подобається. Так, їдемо далі. Що в мене ще було на спицях? Я колупала свій светр. Останній раз, коли ми з вами зустрічалися, у мене десь тут було в'язане в'язання тіла. Я не пам'ятаю, чи, чи я показувала вже готове тіло, дівчата, чесно, я не пам'ятаю, тому що коли ти не знімаєш певний проміжок часу, то важко зорієнтуватися. У мене ще є просування, я їх зараз, бачите, поки знімаю і запам'ятовую, точніше не запам'ятовую, згадую, що я ще в'язала. Так, це мій светр, який я в'яжу. Я тепер, якщо чесно, я не знаю. Я вив'язала тіло, я приміряла. Я тепер, якщо чесно, не хочу його брати на роботу, я хочу ходити в ньому, ну, в місто, так, на роботу там, чи до магазину. В мене в'яжеться перший рукавчик. В мене тут нема, не було нічого, в мене відв'язано було повністю тіло. І ось такий в мене рукавчик вже готовий. Це я тут маркерочки відставила, коли переходила на менші спиці. Тут я не пам'ятаю, що я, чого я його тут ставила. Ну, знаєте, як то кажуть, наставляла, понаставляла, а там не пам'ятаю, чого і навіщо. Пряжі мені вдосталь, я навіть подумаю про те, щоб дов'язати повністю рукава і розторочити тіло свого светра і дов'язати довжину, тобто вив'язати всю пряжу у нуль, щоб в мене не було залишків, тому що в мене три коробки, навіть давайте так, дві коробки, одна в мене зі шкарпетковою пряжею. Тому якось так. У мене ще ну, залишається півтори рукавчики і светрик буде готовий. Не знаю, наскільки я встигну його це зробити, але я буду намагатися це пришвидшити цей, цей пров'яз. Так, наступним, над чим я працювала, це светр для доньки. Чесно, не пам'ятаю, на якому етапі я вам його показувала. Передивлятися відео, звичайно, я не хочу, тому що, ну, я не, не бачу сенсу витрачати на це час. Я думаю, хто слідкує за мною, ті бачили, на якому він був етапі. І на якому він зараз. Так, подождіть, я вам показую спинку. Ну, ось маркерочок, бачите, я, я його не зняла. Ось маркерочок, на якому етапі був светр і який він зараз. Ось це маркерочки в мене стоять за два робочих моїх дня. Тобто я в'язала, коли в мене був час, ось я відв'язала, і ось це, ну, буквально, давайте так, за, за ніч з суботи на неділю. Тобто за, за неділю, за, за ніч неділі, ось так. Ось так в мене вив'язано, тобто в мене залишилося дов'язати тіло і залишиться знову рукава. Не знаю, в мене чотири вироби, які в мене залишилося просто три. Раз, два, три. Це четвертий виріб, на яких залишаться тільки рукавчики, і я ніяк їх не можу дов'язати. Це в мене розпущена пряжа Янарт Мілано. Я в'язала з нього кардиган для доньки, але ми його вділи, ну, буквально один раз на зробити фотографію вдома і все. Більше вона його не надягала, тому що вже був не сезон, і плюс того, що вона підросла, і, ну, вже він був не актуальний, тому я вирішила його розпустити і перев'язати в такий гарненький, тепленький светрик. Горловинку донька вибирала сама, тут залишилося поховати кінчики, тобто це в мене горловинка-стоєчка. І е, хочу сказати, що я в'яжу на спицях три з половиною, три, три з половиною. Е, горловину я набирала на три, а ці спиці, ну, якщо я правильно пам'ятаю, зараз я візьму, скажу точно. Це трієчка. Навіть так, вісімдесят п'ять, це трієчка, це взагалі трієчка. Цю пряжу я в'язала на чотири, чотири з половиною, але мені там не дуже подобалося полотно. Тут воно більш таке щільне і петельки рівненькі, все дуже класно, файно. Тут ниточка трошки потягнеться і буде все класно. Тому я дуже задоволена. Також залишається дов'язати тіло і залишаються рукава. Ось так. Це над чим я працювала ще. І останній проект. В мене, бачите, є що вам показати, є що розказати за такий короткий проміжок часу, за дві, за два тижні, але все ж таки є якісь просування. І, ну, нормальні здравомислящі люди в холодну пору року, вони в'яжуть теплі речі. Ну, я не з тих людей, з яких, Начіплялося. Я не звичайна людина, і тому така я, ну, така, яка я є. І я, сидівши, думавши, що мені взяти в роботу пов'язати, я взяла свою патріотичну футболочку. Спиці в мене тут скуйовджено, ниточка тоненька, це Нако Соляре. Мені дуже-дуже подобається ця пряжа, я від неї в захваті. І ось так, я розторочила, в мене було жовтеньке, в мене десь був на цьому проміжку. Я, на жаль, не поставила маркерочок, але був десь на цьому проміжку, і я, мені чоловік каже, давай приміряєш, ми подивимося, скільки тобі ще в'язати. Я приміряла, і я розум, ну, розумію, що мені <laughs> в'язати ще немало. Але він каже, що якщо в тебе є шматочок, ну, клубочок синенької, давай ти, каже, розпустиш і дов'яжеш повністю синій, а ось у мене, бачите, я дов'язувала синь, синім. Напевно, я тут щось, ось, ось цей шматок роботи я перев'язувала в синій, ну, синім, ось так. Я, ну, подовжувала, виходить, тіло на отакий шматок. Я вив'язала синю пряжу повністю, у мене залишився, ну, напевно, десь отакий шматочок ниточки. І, каже, продовжиш жовтенькою, вив'язуватимеш також її в нуль, але я, я подивлюся, як воно в мене вийде по вив'язуванню, по тілу. Так, тут воно трошечки, ну, спиці коротенькі, не виходить показати нормально. І вив'язувати залишилося мені його ще жовтою ниточкою донизу. Рукавчики, обробити рукавчики, я ще не придумала, як я їх буду обробляти. Але тут також, в принципі, роботи, ну, якщо б я була вдома, а не працювала, то, ну, роботи тут дня на три, ну, максимум на чотири. Але по, по, поміж в'язання і всього іншого у мене ще є інші обов'язки, які, ну, які є. Так, ось такі у мене просування, ось такі у мене проекти були в роботі. Також я вам покажу ще один набір маркерочків, який я виготовила недавно, я його ще ніде не показувала. Це ось такий наборчик, це називає, я його назвала, ну чомусь мені так захотілося, крижане серце. Ось такий він дуже-дуже класний, Тут бусинка у вигляді сердечка. Сердечко, знаєте, як обрамлено льодом. Не знаю, мені дуже сподобалося. Якщо вам подобаються, пишіть, я вам вишлю. Вартість такого наборчику двісті гривень. В мене ще є, хто підписаний на мене в інстаграм, або хто бачив перед цим, я показувала новенькі наборчики. Ну, якщо я не забуду, я вставлю фото. В мене є наборчики, три наборчика за ціною двох. Тобто я роблю повний розпродаж. В мене їх, якщо я не помиляюсь, по-моєму, два таких набори в мене залишилося, так що кому, кому потрібно, пишіть. Я думаю, це доволі вигідна пропозиція купити три наборчика. Ну, так, якщо вони стоять, коштують сто п'ятдесят, це наборчики зі старого, ну, виготовлення, так, тобто це більш раніше, що я виготовляла, то я думаю, по сто гривень за наборчик це дуже-дуже класно. Не знаю, мені мої маркерочки подобаються. Дівчата, які в мене купували, також в захваті. Ну, якось так. Ось такі у мене просування, ось такі у мене новини за два тижні. Що буду в'язати на наступному, як в мене буде виходити час на в'язання, це покаже тільки сам час. Але хочеться трошечки подов'язувати всі-всі-всі свої проекти. Я навіть, ну, я спробую, звичайно, не знаю, як у мене це вийде, але я спробую по, по, по мірі можливості завершувати проекти свої, які в мене на стадії завершення. Тобто там, де залишилось півтора рукава. Можливо, я буду знімати такий, не знаю, може, можливо, влог на декілька тижнів, зробити такий батл виробів. Не знаю, я ще над, це, над цим я подумаю. І, ну, ось так, якось так. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую за перегляд. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки, пальчики догори, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які, ну, я надіюся, будуть виходити <laughs> частіше. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!